Сьогодні для нашої великої поліцейської родини знову чергова втрата, надзвичайно болюча втрата. Ми всі прийшли сьогодні провести в останню путь старшого сержанта Петіка Анатолія. Пам'ятаємо його світлою, позитивною людиною, завжди товариським. Під час виконання бойового завдання в свої тридцять чотири роки в місті Куп'янськ ворог завдав підступного удару еф пі ві-дроном. Його побратим з позивним Шопен загинув на місці. Анатолій прийшов до свідомості. Перше його питання було, що з Шопеном. Навіть будучи в такому тяжкому стані, він вболівав за інших. Це говорить про його людяність, про його відданість своїм побратимам та товаришам. шістнадцять днів боровся за своє життя, однак організм не витримав і сьомого грудня він помер. Дуже складно в короткий період ховати хлопців, які мужньо і віддано виконують завдання, розуміють, що хто як не вони. Дуже складно сьогодні дивитися, коли є донька, дружина, мама, батько, які розуміють, що більше вже зі своїм сином не поговорять, не поговорять з чоловіком, а донька не буде ма-, не буде мати нормального виховання. Але є ми, є наша велика поліцейська родина, і ми зробимо все для того, щоб сім'я максимально розуміла, що ми заповнюємо цю втрату, наскільки це можливо. Не зможемо ми ніякими силами повернути його до життя, але завжди будемо про нього пам'ятати, він буде в нашій світлій пам'яті, тому дякую тобі, Анатолію, за службу. Спочивай з миром.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.